Привіт, з вами я, Олександр, і сьогодні ми граємо Brawl Stars. Так, я тут трошки поафкашу, щоб кубків трошки підфармити. У мене майже 18 ранг. На ньому це дуже малий. У мене на основі був 21-й. Я його слив. Дивіться, яка паскуда. Дивіться, як воно валить це Спайк. Дивіться, яке воно сильне. Ну, якщо ви вбиваєте цю штуку, то Спайку дає 2000 хіла по цьому разу, то що ви лиш бачили. І Прім переміг Спайка, що пару спайків було, не видів. Я як грав. Так. Ось цей Ель Прімо, я напевно тікатиму від нього, тому що я не хочу битися, я думаю, він мене. Яка в нього хоч плюха? 1300, запам'ятав. 1300 додати найби Лола з ним воює. Я з Лолу не хочу. Лола не треба. Я не хочу. Бий його. Він дальник. Приманив. Ех. Автоатаку нажав. Все, 18 ранг. Так, епічний. Просто не знаю, до чого ця експа. О, ще 300 монет, файно все. Кого мені ще такого пограти? Так, ну, напевно, я нині буду фармити до 4000. Ех, зустрінемося завтра, коли я вже нафармлю 4000. Ну і всім па-па!